Чотирьом бойовим командирам, які зробили значний внесок в організацію оборони міста, присвоїли звання «Почесний громадянин міста Чернігова». Таке рішення одноголосно ухвалили депутати на сесії Чернігівської міської ради сьогодні, 21 вересня. Так, звання «Почесний громадянин міста Чернігова» отримали генерал-майор Збройних сил України, командувач оперативного командування «Північ», Герой України Віктор Ніколюк, полковник Збройних сил України, командир першої окремої сіверської танкової бригади оперативного командування «Північ», Герой України Леонід Хода, полковник Збройних сил України, командир 58-ї мотопіхотної бригади оперативного командування «Північ» Дмитро Брижинський і полковник Збройних сил України, командир 119-ї окремої бригади тероборони регіонального управління сил територіальної оборони «Північ» Збройних сил України Олексій Висоцький. Останній був присутній на сесії. Міський голова Владислав Атрошенко вручив йому диплом і нагрудний знак почесного громадянина міста. Висоцький сказав, що це найвище і почесне для нього звання, але це не його особиста заслуга, а всієї 119-ї бригади тероборони.
Наша бригада досі на захисті нашого міста. Вот, поверьте, все остались, кто были в строю. Наоборот, только примножуємо особовим складом. І будьте впевнені, що до кінця цієї війни наші бойці будуть на захисті нашого рідного города.
Також на сесії депутати погодили затвердження нової відзнаки територіальної громади міста – медаль за оборону Чернігова.